Кушай, голодня, м- голодненька, да? Кушай, водичка тепленька, сейчас молочка підемо купимо в магазинчик. Девочка. З глазками щось у неї простила дуже. Видно, довго на вулиці була, морози були. Дали поки сухий корм, зараз з водичкою поп'є. Наверно, уберем, щоб багато не поїла. Тра... Ой, падають балончики освіжителі. Щоб заворота кишок не було. Пока хорош, наверное. Все таке, хватит пока мало. Ну, то з глазками простила, довго на вулиці та була. Ручна, ручна. До людей не, людей не боїться. Ну, отак от люди в нас. Дуже жалуються багато людей, що отак оставляють і все. Все, все, все. Понятно, що голодна, але багато теж наїдаться, хай це перевариться, потім дамо іще. Все. К ветер- к ветеринару повеземо і тебе, і абрикосу. Прокапаємо. Завтра поїдемо, купимо от глистів, от всього. Халюся, дівчинка, халюся, халюся. Не боїться людей вообще. Халюся. Ой, нічого не винувате создание Божье. Все, так, пока забираємо, пока хватит. Сейчас жидкого. Хай це попий водички. Водичку пий. Ладно, оставим тебе, сейчас сходимо в магазин, молочка возьмем. Ой, ти мой, боже мой, ти халюся. О, і водичку погнала пить. Угу. Як я і казав. Угу. Все, пока хватит.